Ваша уверенность вас подводит.
Я уверен, что я не нарушил правила поведения.
Вчора, 19 грудня, у Горішніх Плавнях чоловік у стані алкогольного сп'яніння порушував громадський спокій в одному із супермаркетів, чим заважав роботі його працівників. На виклик прибули працівники приватної служби охорони "Явір-2000". Чоловіка вивели із супермаркету, втім він не припинив порушувати громадський спокій. На місце прибули два патрулі громадського формування "Муніципальна варта". На зауваження інспекторів громадського формування чоловік не реагував, натомість впав на землю, імітуючи втрату свідомості. На місце була викликана швидка медична допомога. Медики госпіталізували чоловіка до лікарні. Про це повідомили інспектори громадського формування "Муніципальна варта" Горішні Плавні в соціальних мережах, опублікувавши відео інциденту. Також вартівці нагадали і про відповідальність відповідно до статті 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді тягне за собою попередження або накладення штрафу від 1 до 5 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.